Вранці, таблетку ввечері. Кажу, ну, а вона, та, мені вже нічого не допомагає. Хоча вона якби не приймає ніяких аптечних препаратів. Кажу, ну, як Микола Миколайович казав раніше, якщо нічого не робити, то нічого не допоможе. І от вона ввечері вчора випила, каже, я взяла дві таблетки, випила. Е, вночі вона спала чудово, вранці я встала, кажу, як ти себе почуваєш? Ну, от ніби краще. Кажу, а що варто е, спробувати випити місяць одну таблетку вранці, другу на ніч? Нічого абсолютно. І, до речі, дуже дякую за е, цю школу Астрагала, бо е, я їй також купувала цей е, екстракт, і вона от вагається відносно прийому.
Мгм.
Там, ну, я її розумію, бо насправді я е, теж певний свій час життя дуже відносилася до різних добавок, там, до аптечних препаратів скептично. Думаю, я здорова людина, що мені треба? От. І так само, от поки е, я не познайомилася з нашою компанією «Нове життя», не почала приймати продукцію, а продукцію я вже е, почала приймати десь з, е, з початку зими минулої, ну, тобто цьогорічної, з весни, скажімо так. От, спершу ми пройшли із чоловіком е, очистку організму, потім, ну, то, що там було, наприклад, проти алергії я поприймала, бо як ніколи в цьому році я відчула, що в мене пішла алергія на тополячий пух, хоча раніше такого не було. От. Ну, періодично там якісь комплексні вітаміни я приймала. От. І е, почалося в неї, що вона е, почала приймати, це нашу валеріану. Бо так само е, Славина мама там нам її запропонувала, ми в свою чергу запропонували мамі, сестрі, вони спробували, да, дієво. А потім сестра якось так астрагал, та стоїть собі, стоїть. Але я їй обов'язково перекину сьогоднішню школу по астрагалу, дякую за <laughs> проведення цієї дуже корисної, да, інформації.
Мгм. Ну, це завдяки Олені, це вона нарила, що є
Будь ласка, на здоров'я.
Да, і я все-таки надіюся, що я трошки достукаюся до неї, хоч як вона скептично не відноситься, бо здоров'я – це єдине, що в нас є.
наукові дослідження вже, які підтверджують це, що.
І це здоров'я, якщо не підтримувати, то тоді буде дуже важко. Принаймні його можна коригувати, покращити, ну, виздоровіти, звичайно, якщо е, будеш більш-менш вести здоровий спосіб життя, то <laughs> життя, то є шанси, <laughs> що здоров'я трошки вернеться. Дякую вам.
Супер.
Дякую, Ніна.